Так, друга частина по тому, як розібратися з тестером. Значить, це ми вже визначили, що це, коротше, перемінний ток в розеточці, це в нас постоянний ток. Визначили. Це для акумуляторів. Двадцяточка, це в нас всі акумулятори мірять. Тепер далі йдемо апгрейд level номер два. Дуже обережно використовувати. По-перше, ми будемо оце ось силу тока міряти. То було просто ток, а то була сила тока. При цьому ми оцю красну фіндіклюшку переставляємо ось сюди. Але тут Макс написано і знак оклику. Написано, щоб обережно і не пхали куди попало його. Значить, з дуже великою обережністю, знаючи, що ви робите. Перше, беремо такий акумулятор і його сюди в отакому положенні не можна тулити. Чого? То що він згорить. Просто не можна, так не робіть. Його можна міряти тільки коли він в чомусь працює. Наприклад, привожу приклад. Ось звичайний радіоприйомник, який я зробив на акумуляторі. Ось тепер я можу взяти, розірвати одне коло акумулятора, і в оцей розрив, мені треба з'єднати це железячкою, да? Оце ось. В оцей розрив я можу включити цей тестер в такому режимі вимірювання сили струму. І воно покаже, скільки зараз потребляє. Тобто я ложу напряму, ось. Щас. Пожалуйста, ось працює, да? Тепер оттулюю. І я за допомогою цього, за допомогою мультиметра, я тепер з'єдную ось один щупчик. Дивіться. Повертаю. І другий щупчик. Бачите? Показує нуль нуль чотири. нуль нуль чотири це у нас амперів. Тепер беремо калькулятор і ми нашу цифру множимо на тисячу. Множимо на одну тисячу. І це в нас буде міліампери, якими в більшості всі користуються. Тобто сорок міліампер споживає оце радіо з оцього акумулятора. Мало того, ми так навіть можемо розрахувати, скільки воно пропрацює. Наприклад, акумулятор цієї марки Samsung тридцять має ємність заявлену три тисячі міліампер. три тисячі міліампер, а радіоприйомник на максимальній громкості споживає сорок.
Тепер беремо три тисячі міліампер годин, ми ділимо на сорок. І виходить сімдесят п'ять годин безперестанної роботи. Довго? Довго. Я так і людям і казав, на цьому акумуляторі це радіо може дуже довго пропрацювати, а потім його можна підзарядити і далі буде працювати. Поки що інформації достатньо, більше не буду загружати. Ви поняли. Беремо будь-який працюючий напряму прибор, який напряму працює, да? І в розрив між ним можемо міряти за допомогою сили струму цієї. Тільки так, ніяк по-другому. Зрозуміли, да? Напряму акумулятори літієві батареї не можна замикати, тому що буде перегрів і згорить ваш тестер, викинете в мусорку. Ось іще вам приклад номер два, наприклад, лампа настольна на акумуляторі. Я перевертаю лампу. Тут акумулятор. Я беру його, винімаю, розриваю контакт. Ось. О. Він буде працювати, якщо железячкою звідси до сюди достать. А ми замість железячки іспользуємо наш тестер. Опять-таки, ми тулимо ось сюди. Там на пружинку впирається акумулятор, тут сюди. І тулимо сюди. І включи... Включаємо лампу. Щас. Де вона там? Включи лампу, пожалуйста. Як бачимо, сорок міліамперів. Ще потикай, пожалуйста. О, на максимальному режимі нуль один, як бачите. нуль один множимо на тисячу, получаємо сто міліамперів у максимальному режимі тянеться лампа. І ми читаємо, у нас акумулятор тисяча п'ятсот міліамперів. Значить, його хватить на п'ятнадцять годин роботи. Це повний ресурс акумулятора буде сяде в ноль. На отакому світлі, на отакому, як ми міряли, на максимальному. Так що користуйтеся, пишіть, які ще туторіали зняти, що, про що, теж будемо далі розбирати всі функції остальні.